Мистецтво, культура в цілому під час війни, я просто переконаний, що це дуже потрібна річ. І на сьогодні я більше би навіть цього з боку влади, з боку всіх там владних структур, навіть спонсорів, людей, хто має можливість допомагати, я би це робив. І це не тільки от ті благодійні аукціони, бо навіть я сам там виставляв свої картини, продавав, на ці гроші купував дрони, передавав, завозив гуманітарку і працював. Навіть не тільки ці речі. Я вам скажу, емоційно сьогодні для всього суспільства це дуже і дуже потрібно. Тому, от, підбиваючи там певною мірою підсумки, я щиро вдячний можливості подивитися цю виставку, подивитися роботи Віктора Сидоренка, подякувати йому, подякувати всьому мистецькому цеху, котрий сьогодні під час війни вже 2 з гаком роки працюють, не губиться. Ну, навіть я от відійду, я хотів вже завершувати, да, але тут же згадався мій Маріуполь, да, хлопці, котрі були змушені поїхати, втратили свої колекції, втратили свої там холсти, все лишилось там. І вони знову з нуля в тому чи іншому місті, містечку сьогодні починають працювати, створювати нові свої роботи. Десь навіть от ця війна змінила їх стиль, все. Але вони працюють, вони розуміють, що вони потрібні суспільству. Тому всім велика-велика подяка. І навіть вам я вдячний, що ви це можете знімати і доводити до суспільства. Всім велика подяка і слава Україні!